У сучасній школі дитину недостатньо навчити читати, писати і рахувати. Треба створити такі умови, щоб викликати у дитини інтерес до навчання, навчити вчитися. І тоді учень отримує позитивну емоцію, радість від своєї навчальної діяльності. Створити це можна лише використовуючи інноваційні методи навчання. Тому я, учитель початкових класів Великоновосілківської загальноосвітньої школи номер 2 1-3 ступенів Чмихалова Олена Аркадіївна, використовую на своїх уроках інтерактивні методи навчання, а саме роботу в групах, парах, асоціативний кущ, велике коло, мікрофон, мозковий штурм, акваріум, рольові ігри, їх дуже і дуже багато, які дають неабиякий результат. А саме, урізноманітнюють учбовий процес, допомагають дітям легше засвоїти матеріал, підготовлюють їх до проєктної діяльності, творчої, самостійної роботи тощо. Сьогодні, діти, ми маємо із вами повторити все, що ми вивчили із вами уже про букву Я, про звук, який вона позначає, вивчимо нову букву, новий звук, навчимося читати склади, слова і навіть віршики і скоромовки із новою буквою. Але для того, щоб нам плідно попрацювати, нам треба із вами зробити розминку. Вправа заборчик, парканчик, коли ми не пускають зубки. Не пускають зубки язичок, так? А ну, пробуйте. Так? Добре. Дудочка, да? Дудочка, дивіться. Так, молодці. Грибочок. До піднебіння піднімайте язичок. Грибочок, молодці. Чашечка, да? Зробіть чашечку. Щоб налити туди щось смачненьке, да? Чашечка. Молодці. Млинець. Млинець. Молодці. Парус. І ще ми які знаємо, ваше улюблене смачне варення, да? Ось смачне. Так, годинничок. Пограємо в гру день-ніч. Зараз ніч. Ніч я називаю звуки, а на день відтворите, яке ж слово я називала по звуках. Л, А, Л, Т, А. День.
Лялька.
Лялька Іра почула. Добре. Ніч. Й, А, К, І, Р. День.
Лялька.
Якір, молодці. Ніч. М, А, Л, А, Т, А. День.
Малята.
Малята.
молодець. Так, зараз у нас з вами на дошці слова. Читаємо ланцюжком. Іра. Я.
Я.
Яків. Сашко.
Я. То. Ча.
Ясочка. Будь ласка, Кирил.
Моя.
Ваня.
Марія.
Єгор.
Маяк.
І ще раз. Микита.
Теплохід.
Скажіть, а здогадалися ви, з якого, звідки ці слова? Ми їх вже десь чули. Де?
Букварі.
А де саме в букварі? Де саме? Який текст ми з вами читали?
Ялта.
Правильно, ми читали з вами на уроці текст Ялта. Назвіть мені, будь ласка, Денис, назви мені перший і останній звук в слові якір. Перший звук. Останній. Р. Добре. У слові яків, Іра, перший звук. Останній. В. Микита, перший звук в слові моя.
М.
Останній. Я.
М. Я.
А. А, останній звук. Я не позначає звуку. Так? Будь ласка, Ваня. Перший і останній.
М.
І останній. О, молодці. Скажіть, яке слово тут найкоротше?
Моя.
Моя, правильно, а найдовше слово? Іра. Теплохід, молодці. А тут є зайве слово, мені здається. Яке, Сашко?
Теплохід.
Як ти вважаєш, чому?
Тому що не Д, а Т.
Ні, теплохід, правильно тут написано. А ну,
Потому что там нет буквы Я.
правильно, в цьому слові немає букви Я, яку ми повторюємо з вами. Тому я прошу вас, це зайве слово, яке сюди заблукало, скласти його схему фішками на партах. А хто може на дошці, вийдіть на дошку, складіть мені схему слова теплохід. Ваня, йди до дошки. Склади, будь ласка, схему слова теплохід. А ви на партах, в парах фішками викладайте схему слова теплохід. Будь ласка, Ваня, Т я позначаю рисочкою, Е кружечком, П рисочкою, бо він твердий, проговорю, проговорю. Л, О, Х, Д, Т, П, Л, Х. Правильно тягнеться пісеньку, дзвінку, може заплакати і закричати, так? А ну подивіться тепер на свої партах і порівняйте з дошкою. У вас така схема?
Да.
Молодці! Зараз я прошу об'єднатися в групи за другу парту, у кого червоні фішки, за цю другу парту, у кого зелені. Так, і за цю другу парту об'єднайтеся ті, у кого блакитні. Швиденько. Кожна група отримає завдання. Потім Один з вашої групи буде захищати біля дошки вашу групу. Тому слухайте завдання. Перша група. Серед поданих слів знайдіть власну назву і складіть мені схему, будь ласка, фішками. Друга група. З поданих слів виберіть три складове слово, складіть схему. Третя група складає схему слова маяк. Так? Викладайте. У вас вже ж є навіть. Так, будь ласка. А ну я дивлюся, як працює ця група. Так, молодці. Далі. Так, чи готові групи? Чи готові? Так, хто з вашої групи захищатиме? Хто захищатиме? Давай, Денис, будь ласка. Яке було завдання вашій групі? Вибрати власну назву. Я ми позначаємо. Будь ласка. Дві рисочки і кружечок. Так? Тому що я позначає два звуки. Згодна. Далі. Кіт. Давай, давай, давай. І. В. Молодець. Сідай. Як вони вибрали, це правда, власна назва. Будь ласка, ваша група готова? Яке у вас було три складове, будь ласка. Яке ви вибрали? Теплохід. Ти бачиш, які хитрющі. Тут ще є трискладове слово. Ну, будь ласка, будуйте схему. А скажіть, а ще є тут трискладове слово? Яке?
Моя.
Іра. Марево можна було вибрати, але вони вибрали теплохід. Сідай, будь ласка. Схему слова маяк, будь ласка. Сашко, ти? Будуємо. Маяк. М. Я. К. А чому так трапилось? Подивись, слово маяк. 1, 2, 3, скільки літер? 1, 4. А звуки порахуй, скільки вийшло? 5. Чому так вийшло?
Потому что
Хто знає, чому так вийшло? Іра. Тому що.
там есть я.
А я в даному випадку позначаю два звуки.
Два звука.
Молодці! Сідайте, будь ласка, на свої місця. Ой, трохи ми стомилися, нам треба відпочити, так? Травичка яка? Низенька, низенька. Дерева які? Високі, високі. Вітер дерева колише, гойдає, да? То ліворуч, промовляйте, то праворуч. Птахи літають, прилітають, нарешті скоро весна, да? Чекаємо її. А учні тихенько запали.
Хто ви? Жук, жук, джентльмен. А це моє житло. Ой, як мені тут подобається. Вважайте моє житло своїм житлом. Давайте жити разом. А я не заважатиму вам? О, це моє найбільше бажання. Будьте моєю дружиною, найніжніше. Ой, це так несподівано. Дозвольте мені подумати. Я джентльмен і буду чекати, скільки ви побажаєте. А доки дозвольте запропонувати вам прогулянку.
Хто? Жук і хто? Хто з них? Дюймовочка, правильно. А чи були ви уважні і помітили, який звук весь час повторював жук? Так, він весь час жужжав, так, повторював і повторював звук Ж. Скажіть мені, будь ласка, а який це звук? Ми його теж маємо сьогодні вивчити. Який це звук? Голосний чи приголосний? Тому що він,
Твердий.
який він буває, зараз ми з'ясуємо. Тому що він не тягнеться і не співається, і вимовляється із додаванням голосу і шуму. Так? А звук, раз він приголосний, який буває? Твердий. Покажіть мені фішку, як ми позначатимемо твердий звук. І буває який ще?
М'який.
М'який. Якою фішкою ми позначатимемо м'який звук? Молодці, молодці. А ви знаєте слова, де зустрічається звук Ж?
Жаба.
А давайте пограємо по рядах. Хто найбільше, який ряд найбільше придумає слів із звуком Ж? Будь ласка.
Жаба.
Жаба.
Журавль.
Журавль.
Жираф.
Жираф. Жук.
Желе.
Желе.
Бажання.
Бажання.
Жарка.
Молодці. Бачите, а ви не менше жука знаєте, скільки слів із звуком Ж. А ну уважно послухайте, я зараз повільно читатиму віршик. А ви уважно послухайте, і де ви почуєте звук Ж, плеснете в долоньки, а де ні, мертва тиша. Добре? Слухайте. Жив жучок між бур'янами. Хто плеснув? Жив Без тата і без мами. Жив і жив, і не тужив. Жовтим листям ворушив. Хто ми з тобою ворушив? Немає звука Ж. Так. Отже, цікавий такий звучний звук Ж. А якою ж буквою він позначається? Хочеться ж на неї подивитися, так? А ось вона і буква. А каже вона про себе ось що. А я літера така дуже схожа на жука. Тільки ти жука згадаєш, мене одразу упізнаєш. Подивіться, чи справді вона схожа на жука? Подивіться, скільки ніжок у жука? 6. Ми знаємо з вами з уроків природознавства, що у комах 6 ніжок. Порахуйте, скільки ніжок у букви Ж.
5, 4, 6,
А ну, теж 6. Теж 6. А буква звук Ж, а правильно ця буква називається Ж. Буква Ж. Повторіть, як називається буква? Ж. Велика і маленька буква. Порівняйте їх. Чи відрізняються вони між собою?
Нет.
Майже ні. Чим вони відрізняються?
Просто. Одна высокая, одна малая.
Правильно, тільки за розміром розрізняються. А за будовою букви зовсім і зовсім однакові. А ну я хочу подивитися, чи зможете ви зараз, пара, яка пара красивіше зліпить букву Ж? Яка пара найшвидше це зробить? Я чекаю. Швиденько, швиденько. Уже хтось зліпив? О, добре, дивіться, перша пара вже впоралася із звуком, із буквою. Дивіться, яка у них вийшла. Бачите? Так, серветочка, ручки витирай. І ще, а ну ще. Хто вже впорався? Покажи свою. Так, подивіться, яка вийшла буква у Дениска і Каті. А ну ще хто впорався? Швиденько. А ви вирішили букву маленьку зліпити? Та о, дивіться, яка красива.
Мы. Е.
Молодці. Молодці, які, дивіться. Які гарні. Так. Витерли ручки. А оця наша жаба все ніяк не вгамується. Все шукає дюймовочку, яку жук вкрав. Стрибає і стрибає з лілії на лілію і шукає її.
А коли вона стрибнула сюди, який у нас вийшов склад? А сюди? А сюди? А сюди? Молодці. А сюди? Ж. Не виходить, не знаходить вона дюймовочки. Жук її вкрав, так? Але склади ви прочитали правильно, молодці. А зараз ми попрацюємо з буквариками. Розкрийте, будь ласка, сторінки, де у нас і в букварику вміщена ця буква. Читаємо хором, будь ласка, зверху вниз. Зворотні. У нас вже є там знайомі на малюночках вгорі? Є. А кого ви там пізнали? Жук. А ну скажи мені, Микитко, скільки звуків в слові жук? Три. Назви їх. Добре. Як ми позначили звук Ж? Рисочку, тому що він твердий, молодці. А зараз у нас слова поламалися. Нам треба зробити як конструктор, скласти слова. У вас букварик, у мене на дошці. Будь ласка, читаємо і складаємо. Діжка. К. Кни. Ложка. Будь ласка, ще раз, Єгор.
Діжка.
Діжка.
Стежка.
Стежка. Кирило, я тобі ще прочитав. Максимко.
Мак.
Молодець, він букварик читає. Віка. Ложка. Ну, я впевнена, що таке книжка і що таке ложка, ви знаєте, так? Так, а от що таке діжка і що таке стежка, я б хотіла вам пояснити. Діжка – це посудина, яку зазвичай виготовляли з дерева і обгортали такими залізними обручами, в які перевозили і рідину, і засолювали навіть раніше овочі. А стежка, може хтось знає сам, що таке стежка? Правильно, це така вузенька дорожка, але її протоптують або люди, або навіть тварини можуть зробити стежку. Ви маєте зрозуміти, що звук Ж чітко вимовляється в словах. Тому за мною читаємо слова, чітко вимовляючи звук Ж. У мене на дошці, а ви в буквариках, будь ласка, ось вони у вас. Ці слова. Будь ласка, ну, луною за мною. Ноги, ніжки, смуги, смужки, роги, ріжки.
Ніжки, дуги, дужки. І ще раз, Сашко, та перша пара. Читай.
Ж.
Ніжки. І останню.
Дуги, дужки.
Дуги, дужки. Молодці. А зараз ми попрацюємо із скоромовкою. Дивіться, ми вже знаємо, що цей значок, годинничок, показує, що це скоромовка. Зараз я її читаю, ви уважно слухайте і слідкуєте за мною. Уважно. Жовтий жук у житі жив, жук із жабками дружив. Жартувати жук умів, жабок жук завжди дражнив. І ще раз читаємо по два рядочки. Ваня.
Жовтий жук у житті жив, жук із жабками дружив.
Останні два рядочки, Катруся, будь ласка.
Жартувати жук умів,
Голосніше. Жук
жук завжди
завжди дражнив. А може, хтось вже, прочитавши, зміг щось запам'ятати?
Жовтий жук у житті жив, жук з жабками дружив, жартувати жук умів, жук жабок завжди дражнив.
Жабок. Жук завжди дражнив. Хорошо. Я впевнена, що ви ще вдома почитаєте декілька разів, так? Ну, для себе, тому що така гарна скоромовочка, хочеться її запам'ятати. А зараз ви любите, коли я стаю незнайком. Я зараз незнайко, а ви уважно слідкуйте, де я зараз буду незнайком. Слідкуйте уважно. Жовтий жук у полі жив, жук із жабками дружив, жартувати не любив, жабок жук завжди любив.
Не любив.
Де я незнайко?
Не любив жартувати.
Навпаки, він що?
Любив.
Любив. А ще хто помітив мою помилку? Микита.
У полі жив.
А ну? Де?
Жити жив.
Житі. А я де сказала?
Поле.
А ще де?
А он с жабками не дружит.
Не дружив, а я сказала дружив, да? А може, хтось із вас незнайко? І зможе теж заплутати нас? А ну, спробуйте.
Я. У полі жук з жабками не дружив. Жартувати жук не вмів, жабок жук завжди дражнив.
Так, помітили ви? Іра теж незнайко, вона теж.
Он убил должны.
Молодці, молодці, Іра змогла, бачите, заплутати. Добре. Переходимо далі. У нас далі із вами віршик на зеленому лужку. На зеленому лужку, на лужку, на моріжку. Закружляли діти в колі у веселому танку. Закружляли в бистрім колі, заспівали в дружній грі. Навіть листя на тополі засміялося вгорі. Цікавий, гарний, красивий віршик. Одне слово тільки у мене викликало питання. Вам всі слова зрозумілі тут? Всі, всі, всі? Добре, а скажіть мені, що таке моріжок? А я вам хочу пояснити, що моріжок – це молода, соковита, густа, зелена травка, яку ми із нетерпінням чекаємо з приходом весни. Я впевнена, що ви вже засиділися. Давайте ми спробуємо, як ті діти, пограти у дружній грі в колі. Вийдіть до мене. Іра читає, а ми робимо вправи, які там кажуть. На.
На зеленому лужку, на лужку, на моріжку.
Закружляли, закружляйте в танку. Як робиться в танку? Закружляйте. Заспівали. Може, хтось заспіває? Ні? Соромитесь?
На тополі засміялися вгорі.
О, Кирило заспівав. Так, Ірочка вийде до нас пограє, а тепер Іванко почитає. На зеленому лужку
На зеленому лужку, на лужку, на моріжку, на
закружляли, закружляйте.
полі заспівали дружної грі.
Навіть листя на... О, вже веселіше.
Засміялося вгорі.
Молодці, сідайте, відпочили трошки, поспівали, потанцювали. Скажіть мені, будь ласка, хто це?
Журавель.
Журавель. От ви його побачили. Скажіть, а які у вас виникли картинки, коли ви його побачили? Асоціації?
Жаба.
Жаба, дзьоб,
Клюв. Камиш.
камиш, бо він живе там, де росте камиш, так? А чому лиса?
Лисичка журавель.
Казка є така, да? Лисичка журавель, правильно.
Пір'я.
Пір'я, бо це хто?
Болото.
Хто це?
Журавель.
А пір'я буває? Так, правильно.
Болото.
Болото.
Вода. Лягушка.
Жаба, да, сказала?
Вода.
Вода, бо він живе, ходить в воді.
Длинные
Риби, може, харчується довгі ноги.
ноги.
Бачите, який красивий журавлик у нас.
Хвіст.
Хвіст. Так.
Длинная шея.
Добре, добре. Увага! Я читаю віршик. Журиться журавлик дуже. Жодна жабка з ним не дружить. Журавлику, не журися, біля жабок не барися.
глянь, уже журавленята можуть над лужком кружляти. Зараз вам таке завдання. Знайдіть і прочитайте мені всі слова, в яких там є буква Ж. Микита.
Журавель, журавли,
Так, Іванко.
дуже, жабок,
Так, іще. Там не можна слово.
дуже, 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 не журися,
Дуже. Не журися ще.
жодна,
Жодна. Порахуйте мені, скільки ви там зустріли слів із буквою Ж. А я подивлюсь, хто найкращий розвідник.
одна, журавель,
Порахуйте, скільки слів із буквою Ж там, я вже цю цифру знаю.
8,
Іванко 8 нарахував, хто іще?
9,
Артур 7.
12,
У Іри 13.
8, 17,
8. 17 слів.
7, 9, 10.
10. В цьому віршику аж 14 слів із буквою Ж. Тому двоє Іра і ще хтось назвав 13 цифр. Десь одне слово пропустила. Десь одне слово пропустила. Боже, що трапилось у мене на столі, подивіться. Вони помітили крізь віконце, скільки у нас найгарненьких дюймовочок в класі. Мабуть, прилетіли їх теж схопити і унести. Да? А що вони хочуть? Щось вони хочуть. А, запитують, запитують у тебе, Ірочка. Скажи, будь ласка, який звук ти сьогодні вчила на уроці? Я вчила? Я вчила? Повністю.
Я вчила букву Звук Ж.
Звук. Катюша, скажи, а якою буквою він запитує? Позначає, якою буквою цей звук позначається? Буквою? Правильно. А який він буває звук Ж? І м'який. Молодці, я впевнена, що і жучки задоволені, і я задоволена вашою роботою сьогодні на уроці, тому урок завершено. Я впевнена, що ви тепер завжди впізнаватимете букву Ж і звук, який вона позначає. На цьому наш урок закінчено. Будь ласка, я вам дозволяю тихенько підводитись і вийти на перерву.